Поговоримо про ситуацію з Станіславом Желіховським, експертом, міжнародником, провідним фахівцем Дипломатичної академії України при МЗС 2020-2023 років. Вітаю вас, пане Станіславе, дякую, що долучаєтесь до нас.
Доброго дня.
Ну так, дав Путін Трампу, бачите, навпаки, <laughs> дав Трамп Путіну 50 днів або санкції, або зброя, яку він нам обіцяє продати не безкоштовно. Чи дійсно Трамп змінив своє ставлення до Путіна, чи це знову якась чергова гра на публіку?
Тут варто зазначити, що ще під час своєї першої президентської каденції Дональд Трамп неодноразово висловлювався, ну, доволі таки приязно про російського диктатора Владимира Путіна, часто уникаючи прямої критики Кремля. І навіть під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Трамп критикував не стільки Росію, скільки тодішнього президента США Джо Байдена, звинувачуючи його у слабкості. І навіть зараз ми бачили неодноразово Трамп під час своєї розмови з генсеком НАТО Марком Рютте в овальному кабінеті. От він в Білому домі він постійно згадував свого попередника і що саме говорив, що саме його війна, але Трамп так само і висловився те, що він готовий цю війну закінчити. Ну, принаймні він дав це зрозуміти, і ми бачимо, що загалом риторика очільника американської держави ну, змінюється, і змінюється вона не на користь російського диктатора. І дійсно Трамп дав Путіну оці <laughs> відомі вже 50 днів на зупинку його агресії і на те, щоб він все ж таки сів за стіл перемовин, інакше Сполучені Штати запровадять і нові мита, такі дійсно доволі драконівські, і вторинні санкції проти тих країн, що купують у Росії, наприклад, ті ж таки енергоносії. Ну, а також розкритикував російського керманича за те, що після різного роду таких от приємних розмов той запускає, ну, здійснює нові атаки по Україні, що, вочевидь, скажімо так, не подобається очільнику американської держави. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це може бути і хитра гра Дональда Трампа. Спочатку, ми знаємо, він може дещо висловлюватися різко і, скажімо так, лунають від нього неодноразово лунали ті чи інші обіцянки, що зробити ультиматуми, але нерідко це закінчувалося або пшиком, м'яко кажучи, або ці погрози не мали такого ефекту, який би міг би бути. Ну, побачимо, хотілося б, звісно, вірити в краще і те, що дійсно, якщо от пройдуть 50 днів, і якщо Путін не подасть якихось сигналів щодо того, що він готовий буде домовлятися про припинення вогню, що дійсно от адміністрація Трампа дасть зелене світло американському конгресу і будуть прийняті ті будуть проголосовані ті обмеження, будуть підтримані сенаторами, конгресменами, по те, що дійсно могло болюче вдарити по Росії та таких країн, по таким країнам, які мають з нею тісні економічні і іншого роду зв'язки, ну, наприклад, той самий Китай, який зараз дуже сильно виступає проти США, проти Індії, Бразилії, Туреччини там і інших держав. Побачимо, але те, що є тренд на зміну риторики, принаймні у Дональда Трампа, так це точно. Хотілося б побачити тренд в контексті, скажімо так, прийнятих рішень. І це так само стосується не лише санкційних обмежень, чи там тарифів і тому подібне, а й тих типів допомоги, про які він оголосив, якраз таки, які він анонсував під час зустрічі з Рютте. Це і системи Петріот, і різного роду можливості для наших збройних сил, тому подібне. Тож очікуємо на позитивні новини.
А оці 50 днів, Трамп сказав, ну це не так багато, але для України це в будь-якому разі багато, тому що ми не розуміємо, що буде далі, як буде реагувати Росія, і чи нема такого натяку на ось цю літню кампанію? Тому що якщо перелічити всі 50 днів, ну це якраз початок вересня. Тобто, що може встигнути Путін зробити за ці 5 днів, за ці 50 днів? Тобто, ну це доволі такий великий термін. Чи вони можуть якось посилити наступ, посилити нові удари, чи, можливо, законсервувати фронт для нового наступу, для подальших дій? От що для Кремля ці 50 днів?
В даному випадку я хочу погодитися з головною дипломаткою Європейського Союзу Каєю Каллас, яка зазначила, яка з цими днями заявила, що 50 днів це надто довго було, ну, надто великий проміжок часу для Путіна, для того, щоб він там міг щось переосмислити, прийняти якісь зважені рішення, піти на переговори, компроміси і тому подібне. Я погоджуюсь, власне, з такою заявою. Я вважаю, що це дійсно той період часу, який охоплює другу половину літа, а якраз таки літній сезон, він є найбільш сприятливим для здійснення тих чи інших воєнних кампаній. І, вочевидь, Путін, скоріше за все, скористається такою можливістю. І тут, звісно, не можна не згадати про ту інформацію, яка з'явилася ще перед заявами Трампа, ну те, що Путін нібито собі виділив 60 днів, і це він начебто він проінформував про це під час телефонної розмови з Трампом про 60 днів для його воєнної кампанії, тобто, що він зможе якраз таки прорватися до адміністративних кордонів тих областей, які він вважає своїми, які прийняв до Конституції РФ. От і от, звісно, не можна не провести паралелі, хоча я не думаю, що Трамп саме задля цього виділив 50 днів, щоб Путін зміг втілити в життя свої задуми. Типу, я думаю, що йому не вдасться, наприклад, прорватися, ну, дійти до кордонів, ну, окрім, наприклад, хіба що Луганської області, ми бачимо, що там досить така сумна ситуація, досить критична ситуація, і, вочевидь, новини звідти надходять невтішні. Але я навіть не впевнений, що Путіну вдасться, наприклад, прорватися в Донецькій області і захопити її повністю, вже не кажучи про Запорізьку і Херсонську області, тому що там він не контролює обласні центри, і це і якщо, скажімо так, Путін і захоче, ну, скажімо так, за цей період їх захопити, навряд чи йому це вдасться, тому що все-таки це великі міста, і там дуже непросто це все втілювати, ну, в Херсоні тим паче, те, що він все ж таки знаходиться на правому березі річки Дніпро. Ось тут потрібно форсувати і тому подібне, тобто тут дуже складна історія. Але ми так само повинні бути свідомими з того, що Путін зможе, наприклад, спробувати хоча б просунути цю лінію, тому що чим більше він відхоплює території, тим він матиме більш сильні переговорні позиції, і це ми повинні так само усвідомлювати. Тож Путін, вочевидь, буде зараз і намагатися змінити лінію фронту на свою користь, на користь Росії, і так само бомбардуватиме українські міста, вбиваючи людей і тому подібне, тому що він хоче так само і психологічно подавити українців, ну і, звісно, завдати якомога більше збитків українській економіці.
Так, він може скористатися дійсно цим терміном, і ми бачимо, як реагують в Кремлі. Звичайно, хочеться також сказати, що ми йому цього не дозволимо. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 20-23 років, був з нами на зв'язку.